четвертого червня в Україні вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. За інформацією Офісу Генерального прокурора, в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії р еф загинула шістсот тридцять одна дитина. Ще понад тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості. У Житомирі організували захід під назвою «Тиша, що говорить», щоб вшанувати пам'ять дітей, життя яких обірвала війна.
Ворог топче усякі закони і звіріє ще більш з кожним днем. Літаки, і ракети, і дрони нашу землю вкривають вогнем. Він касетними мінами сіє, що живе, убивають усе. То чому ж, чому ж хвороблива Росія нашу смерть тобі радість несе?
Ми просимо вас взяти ці символічні образи і пройти за нашими дітьми, щоб вплести їх у гілки дерева пам'яті та любові. Віднині це дерево стане мовчазним свідком нашої скорботи та надії. Нехай кожен дзвін, що пролунає, стане тихим голосом, що шепоче про незгасну пам'ять і незламну віру.
Також на Новому бульварі для житомирян працювала інсталяція «Порожній клас», дошка «Незавершені сни», де кожен міг написати побажання загиблим дітям, зона живої музики, виставка дитячих малюнків, майстер-класи.
Це надважливий день і для Житомира, для всієї України. Але я хочу сказати, що без сліз згадувати і спокійно реагувати на це неможливо, але без пам'яті немає нашого майбутнього. Тому це потрібно всім живим, це потрібно батькам, це потрібно дітям. На щастя, саме в Житомирській громаді у нас немає загиблих дітей. Але, на превеликий жаль, вже більше сімсот дітей мають статус постраждалих від російської агресії. Це в першу чергу психологічне насильство, і діти мають такий статус. Хочу сказати, що це діти, які приїхали до нас з окупованих територій, з зони бойових дій, діти з будинків сімейного типу, які зараз розміщуються в нашій громаді, вже є нашими, патронатні сім'ї, ну а також діти, які теж з батьками навіть переїхали до нас. Тому це теж дуже велика цифра таких дітей, і нам потрібно дбати про них, дбати про їх психічне здоров'я.
Нагадаємо, двадцять п'ятого травня внаслідок масованої повітряної атаки у місті Коростишеві Житомирської області загинули три дитини.
На жаль, від цього року для Коростишева четверте червня стане особливим днем жалоби, тому що Після двадцять п'ятого травня внаслідок ворожого обстрілу у нас загинуло троє дітей. І сьогодні вранці ми в Коростишеві провели молитву в церкві Святої Трійці разом з батьком, відвідали могили наших діток, які загинули. І тому цей день дуже чутливий, і він тепер наповнений таким трагі-, трагічним змістом для Коростишівської громади, і так буде вже назавжди. Я кажу, Коростишівська громада, я переконаний, як і десятки, сотні інших громад в Україні, які втратили своїх дітей, вони ніколи не будуть такими, як були до двадцять п'ятого травня у нашому випадку. Тому для нас це дуже щемливий, чутливий, трагічний день.